Припадаю до тебе, мій Христе. О, світла правда вічного життя, о, незбагненна мудрости любові, прийди у наші зболені серця, в святому тілі, в найсвятішій крові. Прийди у наші зболені серця, в святому тілі, в найсвятішій крові. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкай ти знов. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкай ти знов. Спаситель сам обійми нам відкрив, і рожі перетворюються в терня, тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах просить про прощення. Тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах просить про прощення. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкай ти знов. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкай ти знов. Ягня покірне і страшний суддем, небесне славо і спасіння світу, допоки суд твій праведний гряде, прийми нас грішних під твою опіку, допоки суд твій праведний гряде, прийми нас грішних під твою опіку.
Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Припадаю до тебе, мій Христе, що позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Дякую.